Добрий день! Знімаючи ці ролики і викладаючи в YouTube, я в жодному разі не маю на меті когось розчулити або щоб хтось проявляв до мене жаль. Я не показую з такою метою їх, тому що зараз взагалі багато людей, які хворіють, кожен має свою хворобу, свої проблеми. Я показую історію своєї хвороби з тою метою, щоб люди бачили, як справляються з життєвими обставинами віруючі люди, як в цьому їх проводить Ісус Христос. Це не тільки щойно прийшла до мене ця хвороба, і я вирішила таким чином її долати. Я вже стільки років разом з Богом вирішую свої питання, як здоров'я, так і інші. І я його знаю, бачу, і він діє в моєму житті. Ще хочу особливо наголосити, що я не потребую жодного матеріаль... жодної матеріальної допомоги. Все необхідне, що нам потрібно, ми маємо. Ми всім забезпечені. І я дякую всім людям, які хотіли чи хочуть допомогти, які готові жертвувати там певні фінанси. Але ще раз кажу дякую, але ну, цього я не маю на меті. Я все маю, тому що Бог, як в Біблії написано, заботиться і печеться. Він дивиться за нами, що нам потрібно і необхідно. І за час того, скільки я віруюча, я ще не мала таких проблем, якісь недостачі, що мені чогось не вистачало. Все завжди вчасно і те, що, те, що потрібно, те я маю. Ще раніше я знала, що коли людина хвора, то потрібно біля неї дуже багато уваги, але не уявляла, що настільки, коли сама це не пережила. І думала, якби щось, якщо щось зі мною десь станеться, то допоможуть там діт, діти, чоловік. Але не думала, що настільки. І в цьому я теж бачу ту Божу ласку, Божу любов. Тому що ну, на цей проміжок часу, який я пролежала в ліжку, як, на який я хворію, я бачу дуже, дуже гарне відношення до себе і Просто в повній мірі забота. Постійна, постійна забота. І це дуже радує, тому що проявляється любов. В таких випадках, коли людині погано, коли людина хвора, в тих випадках найбільше можна побачити друзів і ну, тих, хто тебе любить, хто як може гарно відноситься до тебе. Всім я за це дякую, але бачу в цьому також Божу любов. Ще е, багато хто, можливо, думає, що я така людина трошки там відстала від інформа- інформаційних, навіть не від інформаційних технологій, а взагалі е, не усвідомлюю того, що зі мною відбувається, і так собі легковажно відношуся до свого організму. То я хочу сказати, що я досить добре е, знаю анатомію людини, і я це все знаю, що відбувається зі мною і до чого це призводить. І це, мабуть, найгірше, тому що людський розум – це логіка, і Божа віра, вони несумісні. Якщо ти це знаєш по логіці, знаєш, що там, що буде, які наслідки, тобі дуже важко вірити. І мені постійно приходиться з цим боротися і перемагати, і все-таки йти по вірі, відкидати ці всі свої знання, логіку і бути віруючою. Багато людей дивляться як на таку не зовсім повноцінну людину, ну, але це мене цікавить, як дивиться на мене Бог. Ну, на даний момент все, що я хотіла сказати. Нехай вас всіх Бог благословить. І нас також. Дуже хочу, щоб ми всі разом побачили Божі дії, результати Божої віри. Все.